Казковий день. В лісі тепло, реально, треба було легше мені одягатися. Я і так легко вдягаюсь, але треба було ще легше одягнутись. І оце вам такий день. Птички, ну весна і все. Сонечко. І так морозець у лісі невеликий, ну де нижче там морозець прихватив, а де так більше сонечка, його грибочки і не примерши. Але, ой, думаю, вам же дам послухати, щоб, щоб і ви почули, хочу спів пташок. Дивіться. Друзі, і сьогоднішня наша перша знахідка. Дивіться, я на цьому дереві вже збирала гливу. Дерево, ну, пропада видно. Але йду, думаю, гляну, чи вона знову вона тут виросла. І дивіться, у нас тут знову росте глива. Я підходила, вона була зовсім отака малесенька. Бачите, вона його вже доїдає, і воно, ось дивіться, вже, ну, геть паде скоро. Але їй тут подобається. Дивіться, і оцю гливу, звісно, я забираю. Дивіться, бо вона, о, самий смак, молодесенька, але, бачите, не мерзла, м-м, не мерзла. А морозець вночі був трішки, бо бачу, замерзши калюжі. Дивіться, це наша перша знахідка. Так що дякую, іду, ідемо далі. Отака. Ох, як вона пахне. І сьогодні в лісі просто, ну, реально весна.
Так, і дивіться, наша знахідка. Ось сюди примостилися наші фламулінки. Бачите, вони ось на сонечку. І тут вони зовсім, бачите, не мерзли зовсім. Але бачите, хтось ось вирвав їх, не знаючи. Бачите, і кинув. Бо людина не знає, повиривала, бачите, і покидала. І видно, що, ну, може, вчора, а може, сьогодні зранку вже хтось ходив. Ну, це отак. Люди не розуміються. Бачите, їхня ножка темненька. І так ото йде, вириває і кидає. А ми їх забираємо. Бачите, тут уже вони в нас дорослі, видно дуже ту темну ніжку. Гарно. Ось. О. І ось вона у нас примостилася. Ну, і ось тут іще буде, бачите, маленькі. Так, нашу фламулінку забираємо. Тут такі сімейки гарні. У мене, до речі, є коротеньке таке відео е- лісова шаурма. Подивіться, там теж дуже красиво видно. Прямо, ну, реально, наче шаурма. Але її їдять, так як ми їмо шаурму, так її і звірі їдять. Так, дуже гарно, дуже гарно. Ну, просто краса. Так, а це ось такий цікавий нам грибочок зустрівся. Ну, він, звісно, вже такий старенький. Уже його їсти, їсти він уже не годиться. Називається він у нас оленячі ріжки. Та, бачите, вони реально зараз оце, ну просто, думаю, вам покажу. Я їх, звісно, не візьму уже на їжу, але покажу, тут реально видно, що це оленячі ріжки. Вони замерзли і реально, дивіться. Ну, але грибочок такий, щоб його їсти, він повинен бути такий світленький, а цей вже в нас темненький, він уже гіркий і вже перемерший. Ну, але цікавий грибочок. Так, а це у нас, бачите, теж цікавий грибочок. Ну, я їх ще дуже мало в цьому році зустрічала. Це у нас ексідія железиста. Теж желейний такий грибочок. Цей грибочок їстівний, ну, брати його не буду, тому що, ну, його дуже мало.
Друзі, дивіться, ось який красивий молоденький лісочок сосновий. Дивіться, посадили, помню, вони геть маленькі були. А це ось дивіться, як красиво підросли. О, чистенько тут, гарненько, красиво, сонечко, дивіться як. І отакий молоденький лісочок сосни. Ось гарненько як. І повітря яке, вітерець, свіже, гарне, хвойне. Ідеш і така в тебе ароматерапія. Краса. Так, йду далі. Сьогодні йду більше, знаєте, як насолоджуюсь природою, красою. То грибочки, грибочки, а сьогодні прямо більше такого, знаєте, насолоди. Ну, інша, інша сьогодні насолода в мене. Ну, але про грибочки не забуваємо. Ідемо, дивимось уважно. Ну, красиво, думаю, покажу вам такі красиві молоденькі лісочки соснові. Гарно. Видно, тут, бачите, його окультурили, траншеї, да, бачите, і садили, і ось вам і лісочок молоденький. Гарно. Погода сьогодні просто супер. Іду жарко, реально жарко, вділась і не тепло, але жарко, бо майже йду по сонечку весь час. Ой, дивіться, спустилася тут, звісно, коли весна, літо, тут просто, ну, багато води. Зараз все висохло. І, думаю, похожу тут, гляну, може ж таки найду. Ой, це у нас уже, я бачу, така доросла. І воно, де, дивіться, яка гарненька. Ой, красиво, як, дивіться. Отак, любить вона на пеньках отаких. Ой, дивіться, оце в нас гарненька. І ось сюди бачу, звісно, е, ось свіженькі, не знаю, хто там, наче кроти сплять, але ось сюди дивіться, зараз попробую її дістати. Ну, теж, бачите, вже доросла, вже вона така перемерзла. Цю ми залишаємо, брати вже таку не будемо. Отак, будемо брати таку молоденьку. Дивіться, яка гарненька, ой, красива яка. О, тепер ще вам покажу, дивіться. Тут у нас теж примостилася. Ну, бачу, вона ось теж уже доросла, бачите, вже яка темна, темна. Я її теж брати не буду, хай вона собі розмножується, плодиться. Так, а це щось у нас таке, дивіться, цікаве, якісь, якісь міцени, дивіться. Ой, гарненько, так? Ось сюди у нас теж, дивіться, вже яка доросла вона, і вже, бачите, вона ось сюди Починає і вже, бачите, пліснява. Бачите, вона вже не годиться. Вона вже он доросла яка. Все, куди ж? Вже таку ми не беремо однозначно. Так, зараз заберу на тому пеньку і подивлюся, може ще отак де знайду. О! І вона, бачите, в нас тут не мерзла. О, ой, де як багато. Дивіться, яка гарненька. Так, забираю я її. О! Ой! Вийняла. Все. О! Ця в нас теж, бачите, і молоденька, і доросла, але вона без плісняви. Бачите? Ніжка в неї доволі така вже темна, значить вони вже в нас такі дорослі. Але там, бачу, і молоденькі починають. Ну, таку ми беремо. О! І, бачите, сонечко вже трішки крига спала, але все рівно водичка мерзла. Ну, краса. А ось зустрівся нам такий цікавий грибочок. Тут його багато, дай, думаю, й покажу вам, може хто й не знає. Це у нас трутовик справжній. Або ще, до речі, на нього кажуть, дивіться, тут дуже добре видно, гриб копиту. Він реально з виду асоціює себе як копито. Да? Грибочок дуже гарний лікарський. На просторах інтернету я часто його зустрічаю, він продається і доволі користується попитом. І в давнину цей грибочок дуже використовували. І навіть є у нього ще така назва, як кров'яна губка. У нього такий гіменофор, що коли прикласти до рани, з якої тече кров, то він дуже гарно реально зупиняє кров. І він користувався дуже попитом в хірургії. Цей грибочок також використовують для схуднення. І він дуже гарний для тих, хто дуже тяжко фізично працює. Е, да, він якби дає ще більше людині сили. Е, також його використовують в терапії. Ну, багато де. Я вам не буду про все розказувати про нього, та просто я хотіла вам його показати, бо тут дуже-дуже гарно так мені попалось на дереві. Бачите, він доволі такий тверденький, з ним треба попрацювати, щоб взяти з нього. Тут не все, до речі, береться для лікування. Я хай вам колись покажу, але зараз я просто не мала такої цілі, щоб там зірвати, розрізати. Просто він мені зустрівся, я вам показую. Дуже часто він зустрічається на березах, дуже часто. І ось тут теж видно, бачите, е, уже береза, ну, пропала геть, е, і на ній отакі трутовички. О, це молоденький, ну, звісно, такі чорні вже ми не беремо для лікування. Беремо такі ж, які ще не трухнуть, бо то чорний, він уже всередині трухне. І будете знати, хто не знав, цей грибочок. І він, до речі, росте і влітку, і цілий рік. Друзі, вже вийшла з лісу і думаю, пройдусь такою посадочкою. Така невеличка вона, але тут хащі-хащі. Ой, і ви що думаєте? Мене тут чекає дуже гарний бонус. Дивіться, яка краса. Ой-ой-ой. Ось сюди у нас. Ой, красива яка, і маленькою скільки пішло. Дивіться, вже дерева нема, один пеньок. І ось тут аж чуть не наступила. Дивіться, вона собі примостилася. О, о, ось сюди. І вона на корінні теж примостилася. Дивіться, яка, який гарний букетик. Отак. І ось видно, вона в нас молоденька, гарненька, ну, але велика. Клас. Оце вам і подаруночки. Ну, все рівно за вашу працю, що ви трудилися, вам, ну, завжди, хоч маленький, але завжди буде бонус. Дивіться, і ось сюди я вам теж хочу показати. Глива у нас теж, дивіться. І там маленько й багато. Ну, я її заберу маленьку, як вийде дістати. І ось у нас сусіди <laughs> поруч. Да. Отак, примостилися і їм тут гарно. Дивіться, яка краса. Ой, клас. Дивіться. Ой. І глива така гарненька. Ну, тут тільки ножем, бо, бачите, багато маленької там. Попробую, щоб маленьку не забирати, але, може бути, букетиком. Ну, як вийде, буду знімати. Це ж таке. І тут у нас, бачу, воно дає трутовичок.
Ось сюди теж примостився. І отак, і отам он трутовичок. І бачите, тут усім хватає місця. Да? Усім хватає місця. Глива, фламуліна. Ось який букет гливи. Е, трутовичок у нас росте. І всім хватає місця. Глянь, всім. І ніхто нікому не заважає. Ну, коротше, так, зараз я буду знімати ці грибочки і покажу вам. Ану, спробую. Ні, треба ножа брати, так не вийде. Ні-м. Вона, бачите, вон, бачите, тут зовсім вона не мерзла. О. Але була мерзла така волога-волога. О, отак у нас. Зараз познімаю їх, ну, але краще ножем. Вони знімаються, бачите, ано, ано. О, зняла букетик, дивіться, ой, яка краса! Клас! Да молоденькі які, гарненькі, так. Тепер ці заберу. О, а, вони вже одламалися. О, які в нас, о, краса. Так, ці сюди. І у нас буде зараз пеньок гливи. О, забираю. Так, туди склала. І оці заберу. А тут іще у нас он пішли. Оце не буду маленькі ті зовсім забирати. Але отак їх, бачите, щоб вологі. Он звідки, бачите, вона росте. Ну, цю залишу, може підросте. Побачимо, так. Склала сюди. Отак у нас пеньок гливи. О, краса яка. Так. О. І десь я бачила, тут вам показувала. А ось то вона, бачите, ось одламалася сама. О, глива пахне реально так. Цей пеньок запам'ятовую. І ось тут іще, бачите, воно де вона, і воно де, і воно де. Все, ну це тижня два, не менше, щоб вона виросла. Ану, а цю треба забирати, бачите, всю, тому що вона вже підсихає. О, вона реально вже підсихає. Але беріть таку водичку поклали, і вона у вас відходить. Бачите, вже сухенька. Так, і забираємо, звісно ж, нашу фламулінку. О, о, дивіться, і на одному пеньку у нас отакий урожай. О, краса. Натюрморт. <laughs> Єс. Дякую. Оце вам і подаруночки. Так, дякую. Ну, краса ж. Ой, клас. Так, все, іду далі.
Так, і в кінці нашої прогулянки зустрівся мені ще кущик шипшини. Ягоди доволі гарні, можна зібрати. Вони ще такі доволі гарненькі зустрічаються, м'ясистенькі. Ось які гарнюні, дивіться. Всі ми знаємо ягоди шипшини, які корисні для людини. І зараз, коли в нас недостача вітамінів, то прекрасно можна ці ягодки збирати і використовувати. Заварюйте чаї. Я навіть отак взяла з собою жменьку і хожу по лісу і смакую. Такі дуже-дуже смачненький. Да, і він так і, і бадьорить організм, і сили дає. Чайок поклали і пийте смачний вітамінний чай. Дивіться, який гарненький. І взагалі так в лісі, знаєте, так е, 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 монотонний такий колір листя, травички, а ці такі червоненькі на дереві крапиночки, дуже гарно так дивитись і смакувати. Так, друзі, е, будь ласочка, ставимо лайки, це дуже, до речі, допомагає відео, щоб його бачило більше людей. Так, також не забуваємо писати коментарі, будь ласка, ділитись моїми відео. Звісно, запрошую нових підписників до себе. Також бажаю всім миру і добра.